Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Це практичний курс з управління сімейним бюджетом для людей, які постраждали від наслідків війни. І ми продовжуємо давати наші поради в рамках цього курсу. Сьогодні у нас четверта, але дуже важлива порада. Ми будемо говорити про ті витрати, які або складно запланувати, або майже неможливо. Ну, скажіть, будь ласка, чи можемо ми запланувати на наступний місяць трошки прихворіти? Ну, якось дивно, так звучить. Але питання в тому, що ми можемо захворіти випадково. Або у нас може щось зламатися випадково. А в нашому бюджеті немає грошей. Тобто ми не планували гроші на те, що будемо щось ремонтувати. Ну, ми то не знали, що у нас щось зламається. І на такі випадки я би радив створити резервний фонд або подушку безпеки. Саме про, про це ми будемо говорити на сьогоднішньому занятті. Отже, нагадаю, з вами я, фінансовий експерт Микола Ільїнов та Тетяна Романенко. І перші свої поради з цього приводу дасть саме Тетяна.
Переважна більшість людей витрачає всі зароблені гроші за місяць, не залишаючи собі ніякого запасу. Якщо запитати таку людину, чому ця людина не робить заощаджень, то ми можемо почути у відповідь, що я і так мало маю грошей, мені і так ледве вистачає на а, там, всі мої потреби. Ось коли я почну більше заробляти, потім я буду відкладати. Або іноді я чую, ні, я зараз не можу, в мене йде ремонт, це важливо, я хочу зробити цей ремонт. От потім, коли він закінчиться, вже після я точно почну відкладати. Як ви думаєте, що відбувається? Звісно, далі і далі відкладається той час, коли ми починаємо створювати свій резервний фонд. Що ж це таке? Резервний фонд або подушка безпеки – це та сума грошей, яку ви відклали і яка є недоторканою. Вона може спрямовуватися на вирішення певних потреб у разі настання якоїсь непередбачуваної події. Резервним фондом не є збереження, які розміщені в довгострокових фінансових інструментах. Гроші з резервного фонду мають бути доступні за першою вимогою. І також до фінансових інструментів, які можуть допомагати створювати резервний фонд, можна віднести страхування та страхові поліси.
Відкладайте в резерв одразу після отримання доходу, а не те, що залишилося після вже ваших регулярних витрат, тому що там може нічого і не залишитися, і ваша подушка безпеки не буде підживлюватися новими внесками. Важливо, ті гроші, які ви відкладаєте в свій резервний фонд, можна витратити тільки на непередбачувальні витрати. Тобто з цієї накопиченої суми не можна собі запозичити для покупки чогось, що ви вважаєте навіть дуже важливим. Ці гроші призначені тільки для форс-мажорів.
З чого почати формування резервного фонду, якщо ви ніколи не формували його? Якщо ви ніколи не формували, то дійсно для вас це може бути в перші місяці ну, трохи складно, тому що весь ваш сімейний бюджет повністю, він налаштовано саме так, а ваше споживання там, товарів, послуг, що ви витрачаєте абсолютно все. І більш того, вам здається, що вам і цього не вистачає, що треба ще більше споживати. А якщо ви поговорите з людьми, які не формують резервний фонд, то побачите, що всі вони мають різні доходи. Але споживають так, що на кінець місяця в них не залишається там жодної копійки, а деякі, деякі навіть раніше. Да, всі гроші витрачають раніше, ще місяць не закінчився, вони вже витратили а, всю зарплату, всі отримані доходи. Тому я раджу спочатку почати з такого з маленького кроку. Я думаю, що багато хто з вас отримує доход на платіжну картку, і тому налаштуйте у вашому мобільному банкінгі, щоб один відсоток від всіх зарахувань, які йдуть на вашу картку, відраховувались автоматично на депозит. Зазвичай це може бути поточний депозит або короткостроковий депозит. Якщо ми кажемо про резервний фонд, то це я б радив поточний депозит, тобто депозит, з якого можна в будь-який час взяти кошти, але там відсоткова ставка вища, ніж на поточному рахунку. Ну, по великому рахунку зараз дуже рідко який банк пропонує відсоткову ставку нарахування відсотків на поточний рахунок. Або якщо ваш банк не пропонує таку функцію, як поточний депозит, то оберіть депозит з можливістю дострокового розторгнення. Так, по цьому депозиту буде відсоткова ставка нижче, ніж по депозиту без можливості дострокового розторгнення, але він вам надасть можливість у разі необхідності скористатися грошима. Ну, ми вже з вами говорили, що такий фонд нам треба буде, наприклад, на лікування. А ви відкрили депозит на дванадцять місяців, тому що там найбільша ставка. Ну, зрозуміло, якщо ви завтра захворієте, ви не будете чекати там дванадцять місяців, або там шість, або сім, скільки залишиться до закінчення депозиту. Вам необхідно буде зняти кошти і пролікуватися.
Це означає, що той депозит повинен мати функцію дострокового розторгнення. От оберіть саме такий депозит. Як я сказав, почніть з маленького, один відсоток відрахування. Наступного місяця збільшити цю суму два відсотки, потім три відсотки, через місяць ще чотири відсотки і так далі. І до тих пір, поки ви не вийдете на суму, на оцю розмір десять відсотків від ваших всіх зарахувань. Чи треба більше? Можна більше. Чи треба менше? А, дивіться, ми будемо ще в подальших наших порадах вчити вас, як збирати, от, накопичувати кошти на дорогі покупки, там, на, навіть на якісь там інвестиції і так далі. Тому я би не обмежував цю суму, там далі буде куди витрачати кошти, якщо ви вже зібрали необхідну суму. А що значить зібрали необхідну суму? Ну, наприклад, от якщо ми кажемо, що резервний фонд використовується в таких, ну, в двох найбільших випадках, це у разі, якщо треба лікування, і у разі, якщо там поламалася там техніка і так далі. Ну, лікування зараз коштує дорого, тому сказати, що можна обмежитись якоюсь сумою, я би не, не говорив. Ну, навіть саме дешева операція, яку я чув, там коштує щось від десяти тисяч гривень. А так це, це може бути і значно більше. Що стосується частини той резервного фонду, яка йде на техніку. Ну, всі ми маємо телефони. Це не перший телефон у вас і у мене, і не останній, ми розуміємо, тому що це, це така техніка, телефон, що постійно а, щось оновлюється, оновлюється, і він морально може застаріти. Тобто він може бути фізично цілим, але він буде морально застарілим, вам буде незручно їм користуватися. Ну, я вже не кажу про такі речі, що можна загубити, там, поламати і так далі. Так от, таких речей у нас в нашому житті достатньо багато вже. Ми не, не уявляємо собі життя без холодильників, ми не уявляємо собі життя без мікрохвильових пічок, без пральної машинки і так далі. Тобто ми не будемо прати руками, якщо у нас раптом там поламається стиральна машинка, ми будемо чекати там півроку, коли ми назбираємо новий там ну, цю необхідну суму. Да? Ми або маємо цю суму і купуємо, або якщо не маємо, йдемо в магазин і там отримуємо в кредит її. І далі вже з свого сімейного бюджету, як ми пам'ятаємо з того бюджету, в якому немає зайвих коштів, да? Нам необхідно буде платити і кредит, і відсотки по ньому. Саме тому, якщо ми кажемо про резервну частину нашого фонду, нашого резервного фонду подушки безпеки, то от та частина, яка нібито відповідає у нас за оцю ремонт техніки або придбання нової техніки, повинна бути не менша, ніж сама дорога техніка, яка у нас є. Отже, це що стосується суми. Але я би не обмежував. І якщо ви вже назбирали суму, яка і більше, ніж е, той сама дорога техніка, яка у вас є, і е, там більше, ніж вартість там середньої операції, яку може бути там, може бути, якщо ви, не дай Боже, захворієте, то все одно продовжуйте збирати, ми далі будемо давати поради, як ці кошти краще використати. Що стосується саме мого досвіду. Я особисто для себе збираю в цьому резервному фонді, він у мене поділений на три напрямки. Три. Це те, що я вже казав, це медичні напрямки, напрямок, да, це напрямок там ремонту техніки побутової там або електроніки, яка в мене є. І ще я окремо на окремому депозиті зберігаю кошти на ремонт автомобіля. Автомобіль – це окрема тема, тобто автомобіль ми, хоча їздимо не так багато, тобто, скажімо так, в середньому п'ятнадцять тисяч кілометрів на рік, це, скажімо так, середній показник для багатьох українців. Але важливість автомобіля в нас дуже велика, тому що в нас є маршрути, які можуть бути не, ну, скажімо так, невеликі по своїй дальності, да, але вони дуже важливі. І там ми не можемо скористатися, наприклад, громадським транспортом. Тобто це ми можемо, але це буде значно довше, а час для нас важливіший, ніж там вартість проїзду. Тому автомобіль ми, ми підтримуємо завжди в робочому стані. І навіть коли в березні місяці ми виїжджали з Києва, то приїхавши там у Львівську область, от перше, що я зробив от на наступний день, це я поїхав на С Т О, тому що в мене там, ну, я відчував, є якась там поламка автомобіля, і я терміново вирішив а, от, відремонтувати, щоб автомобіль був, ну, в ідеальному робочому стані. І саме тому в мене є окремий фонд, де я збираю кошти от на такі речі, на ремонт автомобіля. Як я особисто створюю ці е, ну, фонди? Тобто я спеціально навіть вже не витрачаю якихось зайвих там коштів. Наприклад, що таке для мене от медичні послуги? Е, всі кошти, які йдуть як, наприклад, відсотки по депозитах, так, або е, кешбеки від різних е, там карток, або бонусні якісь накопичення. Все ці кошти, всі ці кошти я направляю саме на оцей напрямок, на медичний. І от е, на той депозит, де в мене є такий депозит, так і називається депозит на медичні послуги. От туди я збираю. Таким чином, я нібито от сам, самих зарплат своїх, самих своїх доходів я напряму не витрачаю. Це витрачається тільки за рахунок оцих додаткових бонусів, які я отримую. Що стосується далі на На ремонт та придбання побутової техніки. Там вже я дійсно витрачаю, але я розраховую. Наприклад, є речі, які, як сказав, мені потрібні обов'язково, без яких, ну, не може існувати там, да, от <laughs> родина нормально існувати. Да, є речі, які не обов'язкові. Наприклад, колись там давно ми купили там якийсь там ді ві ді-плеєр. Це техніка є, вона дійсно може поламатися, вона може там щось там з нею статися, але чи буду я купувати новий ді ві ді-плеєр, чи ремонтувати? Ні, тому що я вже і старим там майже не користуюсь. Так, або там планшети. Ми там купували раніше планшети, тому що це було зручно. Але потім телефони стали настільки зручні, що планшети якось у нас просто вже належать, ми їми там дуже-дуже рідко користуємось. Там, і тому, якщо так станеться, що він там поламається або не буде працювати, я не буду вже купувати новий планшет. Але є речі, які буду обов'язково купувати. Це теж телефони, ті, що у нас у всій родині, да, я думаю, як у всіх зараз і у дітей, і у дорослих. Це та ж пральна машинка, це той же холодильник, мікрохвильова піч. Для нас, для нашої родини особисто це і кава-машина, от, і посудомийна машина. Це вже речі стали для нас необхідні. Тому я порахував, скільки це все коштує. От нове, наприклад, якщо купувати нове. І для себе порахував, а через який термін я хочу собі купити нову або відремонтувати, якщо поламається. Наприклад, телефон, я, я вже казав, я в середньому замінюю раз на три з половиною роки. Якщо три з половиною роки – це сорок місяців, да, так, для зручності. Ну, давайте для зручності, сорок місяців. Тобто, якщо умовно кажучи, умовно, да, для простоти розрахунку я візьму, телефон коштує вісім тисяч гривень, то поділивши на сорок місяців, це по двісті гривень, гривень щомісяця я повинен відкладати на той рахунок. Далі я беру там холодильник. Холодильник там коштує такий там близько там двадцять тисяч гривень, але холодильник повинен працювати не менше десяти років. Тобто це означає, що за кожен рік я на новий холодильник повинен відкладати там дві тисячі гривень або, ну, якщо поділити там на дванадцять місяців, там близько там, ну, трохи менше двохсот гривень. І так далі. Тобто я обираю речі, які мені потрібні обов'язково, і рахую, через який час я можу їх поміняти. Далі настає той час, коли, наприклад, пральна машинка поламалася. Я дивлюся, тобто я визиваю мастера, і він каже: слухай, тут її ще можна відремонтувати. Там ремонт буде коштувати там дві тисячі гривень. Я дивлюся, що на вас коштує там дванадцять тисяч гривень, ремонт дві тисячі гривень. В мене на рахунку є ці кошти. Я просто заплатив дві тисячі гривень і даю можливість їй ще попрацювати. Якщо вона не буде здатна працювати, тобто вона поламана вже остаточно, Я не буду вже думати, там, хапатися за голову, а що мені робити, де брати кошти. Ні, я, я відкладав на це там, по двісті, по сто гривень місяць, на місяць, тобто в залежності від того, на які речі збираю. Ну, от, наприклад, в цьому році це було на ноутбук. У мене новий ноутбук там коштував якусь суму. Я порахував, що через п'ять років мені потрібен був новий ноутбук. п'ять років пройшло, вже навіть шість років пройшло, а він не поламався, але він морально застарів. І в мене були кошти на те, щоб вже зібрати, купити новий ноутбук. Але я подивився, що можна той зробити модернізацію. Не за двадцять п'ять тисяч гривень купувати новий ноутбук, я за п'ять тисяч гривень зробив апгрейд, так званий, там збільшив пам'ять, диск, там купив нову батарею. І він ще, я думаю, десь в такому стані на пару років мені вистачить. Тобто в мене були кошти, я витратив менше грошей. А що значить витратив менше? Тобто я зекономив, я можу якусь ще річ придбати, як, тобто, як, яка буде потрібна моїй родині. От таким чином я і как би, накопичую кошти на оці речі. Далі, наприклад, про автомобіль я казав. Тут теж в мене є, ну, деякий принцип. Тобто кожен місяць а в мене в моїх витратах на автомобіль а, йдуть такі там витрати, як на мийку автомобіля, як на, я називаю це амортизація автомобіля. Тобто це не ремонт, а це амортизація, тому що автомобіль, він кожного місяця проїжджає все більше і більше кілометрів. І відповідно я розумію, що та ж гума, вона постійно треба там кожен там десь чотири-п'ять років змінити і так далі. Тобто я цю суму відкладаю. В мене вже просто статистика достатньо е, велика. Я автомобілем вже користуюсь більше п'ятнадцяти років. І за цей час я побачив вже статистику, скільки мені потрібно відкладати грошей, щоб постійно бути от в цьому, от, мати стільки грошей, щоб постійно ремонтувати, там, міняти технічне обслуговування проходити, щоб там гуму постійно змінювати, там, купувати зимову, там, літню і так далі. Що я роблю? Я заклав таку суму, в бюджет заклав, все, вона заложена там в бюджет на витрати. Але якщо я, наприклад, запланував помити автомобіль там чотири рази по сто гривень там на одну мийку, це виходить там чотириста гривень, а помив двісті, ну, тобто на двісті гривень два рази, то я ці двісті гривень, які в моєму бюджеті були закладені як витрати на мийку, я їх так витратами і залишаю, але просто я їх переношу на депозит, який йде на підтримання автомобіля. Те ж саме стосується інших речей. Я планував а, там витратити на нову гуму там якусь там суму, там, не знаю, п'ять тисяч гривень. Я витратив чотири тисячі гривень. Ну, знайшов там в інтернеті трохи дешевше, ніж було в магазині. Так. Я тисячу знову відклав. І так далі. Тобто я от постійно на тих речах, які я економлю, я відкладаю саме на це. Таким чином, я не забираю з інших статей витрат. Тобто я не відчуваю того, що я там щось не доїв, або там чогось там на відпочинок відклав, але не відпочив.
То, то, тому я отак. Інше питання, що дійсно в мене може бути, тобто автомобіль, він може використовуватися і як частина мого там відпочинку. Тобто я запланував відпочити, там кудись поїхати на відпочинок, поїхати на автомобілі, і там в мене були на відпочинку витрати на проїзд. Але ж можна було їхати там потягом, да, можна було їхати там автобусом, а можна було на власному автомобілі. Я вибрав на власному автомобілі і заклав сюди витрати. А враховуючи те, що родиною, наприклад, коли їдеш в чотирьох, то це буде на автомобілі дешевше, ніж там чотири квитки на автобусі або чотири квитки на поїзді, то я оцю різницю і заклав на підтримку стану автомобіля, тобто на той депозит, з якого я потім проводжу там ремонтні або якісь там інші підтримуючі роботи для того, щоб автомобіль був в робочому стані. От такий, скажімо, лайфхак того, як я формую цих три резервних фонди на три різні напрямки, які потім буду використовувати. І далі Тетяна розкаже, яке буде практичне завдання до наступного уроку.
Микола, дякую за такий розширений приклад того, як можна створювати свій резервний фонд і за рахунок чого. І давайте обговоримо практичне завдання, яке допоможе нашим слухачам створювати самостійно свій резервний фонд. Згадайте за минулий рік, які у вас були непередбачувальні витрати і скільки довелося вам витратити на це грошей. Ви можете написати списком, що раптово трапилося і потребувало від вас неочікувано витратити якусь суму грошей, і яка це була сума. Це допоможе вам зрозуміти, що у вашому житті відноситься до непередбачувальних витрат, тому що в різних людей, в різних ситуаціях це буде дуже відрізнятися. І вам потрібно проаналізувати саме, що з вами відбувається. Далі, оцініть ризики настання непередбачуваних витрат з урахуванням вашої ситуації зараз і визначте, яку суму резервного фонду вам потрібно накопичити, яка сума резерву буде допомагати вам відчувати впевненість у завтрашньому дні. Розрахуйте для себе план дій. Скільки щомісячно треба відкладати грошей для того, щоб ви могли сформувати свій резервний фонд, тобто накопичити ту суму, яка вам потрібна. І обов'язково сплануйте, яким чином ви будете це робити. Ось деякі поради, які не можна зробити. Відкласти у резервний фонд ту суму, яка залишиться у вас, Позичити із свого резервного фонду до наступної зарплати самому собі або витратити це гроші за нецільовим призначенням.
Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному уроці.